Всім привіт, друзі! З вами Фішер і це новенька серія тюнячок. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Не забудьте поставити лайкосик, якщо відос вам сподобався, та підписатися на канал, щоб не пропустити майбутні відоси. Наш автомобіль знаходиться в салоні преміум класу, тож давайте його тут зараз швиденько знайдемо. Ось і він, GLE Coupe. Коштує він, братва, 7, майже 7 мільйонів, скажімо так. І що ми маємо? 280 км швидкість, та й в принципі все. Повний привід, D-клас. Я вважаю, що це непоганий варіантик для того, щоб купити такий транспортний засіб, враховуючи те, що його можна буде недорого затюнити. Та по швидкості небагато, братва, але ця рубрика не тільки про швидкість, а й про автівки. Тим паче зараз він має, ну, дуже приємний вигляд, як на мене. Тому давайте його зараз пофарбуємо в якийсь такий колір. Даже не знаю, який його колір пофарбувати. Зовнішнього тюнінгу, якщо не помиляюсь, тут точно нема. Але треба його хоч... Можна такий зелененький зробити, я думаю, що виглядає наче непогано. Буде точно виділятись на дорогах. Форму має він цікаво. Давайте оформити пропозицію. Так, у нас тут відповідно ще страховка, і тому виходить в цілому, братва, 7,5 мільйонів. Оформлюю пропозицію. Також хочу нагадати вам, що я граю на 05 сервері Ukraine GTA, а якщо ти хочеш почати грати разом з нами на будь-якому з серверів, то вводь промокод FISHER на старті, який дасть тобі гроші. Також хочу дізнатись у вас, чи хотіли б ви отримувати від мене секретні промокоди. Це дасть змогу вам отримати якийсь приємний бонус за декілька пейдеїв. Відповідно, ці промокоди будуть лімітовані, не всі зможуть їх ввести, але ті, хто ведуть, то отримують чудові призи. Я вас в цьому запевняю. Свою думку можете залишити в коментарях. Давайте зараз заведемо цього монстра. Проїдемось трохи. Оп. Так, ну, по враженням поки непогано. Поки непогано. Керується трошки туговато, але подивимось. Так, в цілому, дивіться, ну, машинка так красиво виглядає, да? Один з мерседесів, який дійсно виглядає красиво, тож беріть на увагу. Але зовнішній тюнінг, я думаю, що сюди 100% потрібен, якщо він є. Взагалі, то було б імбово сюди його додати. Давайте ми зараз спробуємо розігнати максималку, подивимось, що він поїде, ті 280 чи не поїде. Буде цікаво глянути. Ну, я вам скажу, що він зараз дуже повільно набирає. Я думаю, що після цього відосу ви, скоріше за все, що або не захочете купувати, або після того, як ми встановимо деталі, то ви захочете 100% його купити. Подивимось, як воно буде. Так, ну 210. Він втрачає швидкість, ви бачили, тільки що розігнався 210, і він не хоче їхати. Так, о, і почав скидати швидкість. Цікаво, як це працює, слухайте, машина нова, тільки з салону, а він швидкість втрачає. Ну, блін, братва, це розчарування, 210 кілометрів, тому цю машину фактично ніхто й не купує. Але я думаю, що неї повинні пофіксити, тому що це не порядок. Зараз ми прямуємо на тюнінг-салон і будемо неї тюнінгувати.
<laughs> Я вже навіть не знаю, що з цього вийде, але в будь-якому випадку машина має красивий зовнішній вигляд, як на мене. Чимось нагадує Mercedes Maybach, оцей джип. Але це такий більш дешевий варіант, скажімо так. Так, ось ми і на салончику. Що у нас тут, братва? Зовнішній тюнінг? Чо? Тут є зовнішній тюнінг? Я думав, тут нема зовнішнього тюнінгу. Так, це імба, напевно. Давайте подивимося. Так, задній бампер. Так, тут є один варіант тільки. Слухайте. А це непогано. А це дійсно непогано. Так, давайте передній бампер. Блін, я приємно. Чого? Ви подивіться на цього красавчика. Подивіться просто скільки хрому його просто забрати, воно тупо фул чорна стає. Ля, так це імба. Це, виходить, нова імба. Подивіться, як вона виглядає зовні красиво. Але єдиний мінус — це поки що швидкість. Так, давайте ще передні розширювачі. Що це в нас тут таке? Ага, я поняв. А, вони робляться тут такі більш плавніші. То файно, ставим, ставим, 100% ставим. Блін, прикольно, слухайте. Я думав, що нема тут зовнішнього тюнінгу. Так, капотик. Так, ну капотик карбон можна зробити або залишити стоковий. Я поки маю бажання залишити стоковий, тому що карбон мені якось не дуже подобається. Так, дах у нас є ось такий скляний, нічікусі і карбон. Так, ну я роблю скляний 100%, братва. Тут без варіантів. І, виходить, бічні спідниці залишились. Ага, отакий варіантик є. І ось такий чорний. Або стокову залишити ось таку. Тут, до речі, як стоковий виглядає теж непогано, але можна зробити, наприклад, такий варіантик. Але я залишу, напевно, стоковий. Мені от прям стоковий, наче як подобається більше. І це дуже добре. Блін, я навіть здивований, приємно, що тут є реально зовнішній тюнінг. Так, давайте його зараз придбаємо. Кошик. Так, все. 209 тисяч всього-навсього обійшовся. Ох, в цьому магазині достатньо продукції для придбання всіх деталей. Я дуже радий. Поїхали тоді в Дніпро, братва. Так, в Дніпрі. У нас вийде це зробити. Я надіюсь, що так. І тут нема. Боже, який жах просто. Де ці всі власники бізнесів? Чому нема товарів? Боже, ну просто ну, це жах якийсь, я не знаю. От скажіть, як мені зараз зробити цей зовнішній тюнінг, якщо нема власників бізнесу? Це якийсь жах. Так, на жаль, братва, я намагався тільки що списатись з власниками бізнесів. Не зможуть найближчим часом зайти поповнити товари. На жаль, на жаль. Але не засмучимось, ми продовжимо. Можливо, я навіть завтра встигну зробити зовнішній тюнінг, і тоді стане трошки ліпше. Погнали, братва. Давайте внутрішній. Зараз покрутимо кейс. І як бачите, зараз в мене немає ніяких деталей, я все виклав, в принципі, в квадроцикл, тому зараз будемо крутити все з нуля. Відкриємо кейсиків на 20 мільйонів, я так думаю, де класу, можливо, якісь підфармимо прикольні детальки собі на майбутні тачки або на продаж. Погнали, братва, давайте ефочку, відразу 5 кейсиків, такі розміночні, скажімо так. Так, понятна гальма, шини, добре, шини, опа. Так, ну, ефочні четверті шини, це нам не потрібно. Ну, як ви бачите, всі інші деталі також випали жахливі, тому давайте ще 5 ефочок спробуємо. Це, блін, по 2 мільйона просто кейси. Я в шоці. А ну.
Так, поняв, 5 шини випали, дякую. Боже, одні шини насипали. Це жах. Так, а ще якщо падають такі шини, то треба ікси крутити. І нам падає чіп. <laughs> Йо-моє. Краще б я не перемикався. Краще б мені ефочний чіп упав четвертий. Ну ладно, продовжуємо далі. Як бачите, ну нічого тільки що фактично не випало. Давайте ще 5 кейсів. А буде щось падати окрім шин і чіпів? Так, підвіски щас пішли. О, <laughs> дуже файно. Просто 5 гальма ефочні. Це, напевно, буде саме жахливе відкриття, братва. Я не знаю, що це таке. О, турбонадувчик випав. Ну, це, скажімо, так собі, так собі. Є і краще набагато, є, які дає 10, але треба радіти, тому що є. Я чую, чується мені, що мені прийдеться мої деталі доставати до класу. Так, давайте ефочок відкриємо трішки. Так. О, щас може щось випасти. І... Так, підвіска випала. Та йолки-палки, ну боже, що це за жах? Блін, така машина в перспективі була красива, але щось сьогодні все йде не так. Зовнішній тюнінг не встановив. Деталі випадають жахливі просто. Що це таке? Братва, я не знаю. Ну, лайкосик можна поставити, щоб я просто не розсипався в моменті. Ну, що це таке? 8 мільйонів, братва. Ми вже потратили 12 мільйонів, і нам просто нічого не випало. Я не буду крутити просто F-ки, я буду крутити ікси, тому що F-ки це жах. Я вже повідкривав, а мені нічого не випало. Так, шини, добре. Хоч шини тепер є. Якась третя підвісочка на базі вже присутня. А ну, давайте я щось так от 10 кейсів відкрию. На 3600, погнали. Опа, хорошо, п'ята підвісочка випала, це є файно. Так, шини четверті. Ой, точніше шини, кажу, гальма, вибачаюсь. Погнали турбонадувчик, так. Опа, трансмісія п'ята сюди на базу. Ну, звісно, ефочна була б яскравіша, але і так добре. Так, ну і... Блін, ну ви бачили все своїми очима. Я не знаю, може давайте по приколу так от 5 ерочок відкриємо, да? Так, ляпс, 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 ляпс. І нам падає п'ятий чіп, але він <laughs> ерочний, він, ну, типу, 3-3 дає всього-навсього. Ну це жах, це жах, братва. Ось ми і витратили, братва, з вами 20 мільйонів на тюнінг цього автомобіля. І що ми маємо? А ми майже нічого і не маємо, якщо чесно. Давайте спробуємо зібрати все саме цікаве, що у нас є зараз. Ну, ось, наприклад, отакі деталі, да. Навіть четвертий чіп іксовий дає краще, ніж п'ятий R. Добре, ставимо його також. Нам потрібен двигун зараз. У нас є якісь тут хоча б 5.2. Да, по двигунам, звісно, все печально, братва. 6.2 є. <laughs> 4.3, 5.2. Ну, можна встановити поки що ось цей двигун. Поки що цей двигун. І встановлюємо ось ці гальма і Chinazes Soundrezes. Ось такий сетапчик у нас виходить, братва. Третій двигун, 5, 5, 4, 4, 5, 4. В принципі, непогано. Встановлюємо, зберігаємо цей сетап.
Я дуже засмучений, що нема зовнішнього тюнінгу. Давайте я спробую, можливо, з'явилось щось. Кошик придбати? Ні, на жаль, не з'явилось. Так, давайте дивитися, що з цього зараз вийде. Ми трошки підтюнули. Нагадую, що ця машинка їхала щось 210 кілометрів всього-навсього. Зараз ми отак от неї обженемо. Поліція, до речі. А ну будуть вони нас спинять? Я без номерів. Мені от просто цікаво, як працює поліція. А він щось зупинився, він навіть їхати не планує далі. Ну, ладно, от такі от працівники поліції. Так, давайте спробуємо розігнатись трошки далі. Так, ми вже тим часом їдемо 200, 230 чи 240 їхали? Ой, як це можливо? Розкрився потенціал швидкості. Так, 270 тільки що було майже. Так, нам треба якусь пряму знайти більшу, бо тут непорядок. Для цього, братва, я приїхав в Київ, і зараз ми тут спробуємо дізнатись, на що ця машинка спроможня, як то кажуть. Я думаю, що ми поїдемо 280 точно, тому що то була заявлена швидкість, але вона їхала чомусь в стоці 210 всього-навсього. Тому зараз будемо потихеньку розганятись. Як бачите, ми вже їдемо 270. Файно. 280 має бути 100%. Все. Так, зараз ми тільки почали їхати, як мали їхати. А фактично, повинно ж бути більше. Так, і ми вже потроху почали перевалювати, але, як бачите, дуже повільно набирає швидкість. Я вважаю, що це потрібно встановити трошки більш потужні деталі. Та, ми вперлись 285, і вона почала... <laughs> На цікавому моменті нас крашнуло, братва. Як бачите, ще б трошки ми просто врізались би в ці автівки, але нас просто викинуло. Цікаво. Так, ви бачили, братва, 285 кілометрів ми зробили. Зараз біжимо, заспавнимо знов нашу машинку. Що надіятись, треба, щоб завезли товари, щоб зробити красивий зовнішній тюнінг. І тоді є сенс брати цю автівку, я вам так скажу. Я переважно люблю автівки не через те, що вони швидкі, а через те, що вони мають якийсь зовнішній тюнінг. Якось цей Мерседес, наприклад. Я вважаю, що в нього дуже виходить файний зовнішній тюнінг. Але якщо б тут не було навіть зовнішнього тюнінгу, ви б уявляєте, просто яка ця машина була не актуальна. Вона і в принципі зараз не актуальна, тому що швидкість дійсно підозріло дуже мала. В стоці їхала 210, хоча заявлено 280. З деталями поїхала 285. Та деталі не самі найкращі, братва, ви скажете, але все ж вона поїхала 285 кілометрів. Але я думаю, що це справа фіксиків тепер. Потрібно це все пофіксити і зробити правильну швидкість. Або щоб вона їхала швидше, або змінити дані в автосалоні, щоб не путати людей. Ось така машинка сьогодні в нас була на тюнінгу, братва. Не забувайте поставити лайкосик під відео та підписатися на канал, щоб не пропустити майбутній відос. Я всім дякую за перегляд, братва. З вами був Фішер. Всім па-па.